Я хочу тортик. Ви можете починати готувати. Погнали! Чудово, в мене вже є ідея. Я візьму вже готовий торт. Добре, жартую. Мені потрібна лише кришка від готового торта. Тепер беремо полуничну смачну пасту та заливаємо її у кришку. А потім обережно розподіляємо по всій формі. Ось так. Чекаємо, коли застигне, і витягуємо. Вуаля! Далі заповнюємо кремом. Потім кладемо полуницю, потім корж. І так треба зробити кілька разів. Перегортаємо. Ей, бабусь! Бабуся, прокидайся! Ой-ой-ой, що таке, Хлоя? Нічого собі, розкішний у тебе торт вийшов. Ну а я продовжую прикрашати свій. Косички з мастики виклала. Тепер треба заповнити ось ці круглі форми рідким шоколадом. Чудово! Далі додам крем. І у мене вийдуть ось такі симпатичні шоколадні кульки, котрі я також прикрашу мастикою. Вставляю спиці та готово. Ну що ж, непогано, бабуся, але я приготую шедевр для нашої малечі. Він не може зробити торт краще за мене. Потрібно прикинутись. А, бабусі стало погано. Потрібна термінова медична допомога. Так, у мене десь була аптечка. Бабуся! А, вона воскресла! Чудово! Ну а тепер трохи зіпсуємо торт шефа. Ви що накоїли? Навіть непогано. Ох, доведеться виправляти. Поставлю зверху форму і заповню її нутеллою. А далі перейду до прикрашання торта за допомогою Skittles. Піднімаємо нашу форму та милуємось. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Лінці смачного. Ура! Торти готові. Хочу почати з цього. Він схожий на в'язаний. Ну-ка. Ого, яка смакота! Тепер я спробую наступний торт. Як багато Skittles. Також дуже смачно.
Клас. Ну і нарешті останній. Ам. Нічого собі, та ще й полуничка всередині. Ось цей рожевий торт переміг. Так, я так і знала, що мій торт буде самим смачним. Ух ти, яка класна гра! Так весело! Хочете також пограти, тоді завантажуйте гру Multi DO Sort Google Play та Apple Store. Завантажуйте гри разом з нами. Тепер я хочу попкорн. Можете починати готувати. Прийнято. Почнемо з того, що зробимо сам попкорн. Для цього покладемо зерна кукурудзи у фольгу. Туди ж додамо багато скітлз і маршмеллоу. Потім згортаємо та закинемо до духовки. Ловлю, ловлю! Впіймав! Відправляємо в духовку. Треба трохи часу, і попкорн повернеться до мене назад. А, побережись! Ауч! Піймав! Все гаразд, все під контролем. Попкорн у мене. Відкриваємо. Отак. Це саме те, що мені треба було. І так, попкорн готовий. Ну, не знаю, шеф. Мені здається, у мене вийде краще. І так, викладаємо зерна на сковорідку разом з маслом. Потім засипаємо цукор і перемішуємо. Чекаємо, коли все приготується. О, ах, аромат просто дивовижний. Краще кришечкою накрити, щоб попкорн не втік. От і все. Ідеальний солодкий попкорн майже готовий. Бабуся, у мене інша ідея. Я хочу засипати зерна у вафельницю, а потім залити їх нутеллою. Готово. Вафельницю можна закривати. Зачекаємо трохи. Так, у мене вийшла вафля із попкорну. Лінці, смачного. Ух ти, яке все цікаве. Це що, вафля? Ніколи не куштувала вафлю з попкорном. Навіть зовсім непогано. Тепер я спробую цей попкорн.
Який солоденький. Дякую, бабуся, мені сподобалось. І нарешті спробую ось цей. Як тягнеться. Так він з маршмеллоу. Неймовірно смачно. Шеф, ви перемогли. Так, перемога заслужено дісталась мені. На цей раз я хочу яєчню. Швидше приготуйте. Звісно, внучка, все буде. Ну що ж, почнемо з яйця. Підкидаю і ловлю. Так, піймала. Тепер підсмажимо. І треба не забути підсолити. Ну ж бо давай. Ой-ой-ой. Здається, солі дуже багато. Ну нічого. Зберемо зайве і вже можна перекладувати нашу яєчню у тарілку. Ну от і все. Здається, непогано. Готово. Да уж, Хлоя. Дивись та навчайся. Для початку розбиваємо яйце в миску. Не одне, а цілих три. Далі я додам молоко і як слід все перемішаю вінчиком. Тепер можна заливати на сковорідку. Накриваю кришечкою і чекаю, поки омлетик підсмажиться. Готово. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо листям салату. Далі декілька яєць треба відварити. Ага, можна діставати. Охолоджуємо, очищуємо. Ось воно ідеальне варене яйце. З них ми зробимо ось таких милих курчат. Ну, просто диво. Лінці зрадіє, не сумніваюсь. Шеф, а ви що скажете? Мило, правда? Непогано, бабуся, непогано, але моя страва точно буде краще. Яйця зварені. Тепер розрізаємо їх навпіл. Котлетки підсмажені. І так можна збирати наш яєчний бургер. Половинка яйця, котлета, салат, помідор та накриваємо другою половинкою яйця. Прикрашаємо чорним кунжутом і можна подавати. Смачного! Ох, я так зголодніла. Почну з цього, хоча виглядає дуже дивно.
Мамочки, це що, одна сіль? Фу, гидота. А ось ці милі курчата мені дуже подобаються. Ух ти, як смачно! Ну і нарешті спробую ці маленькі і оригінальні бургери. Дуже незвично. Навіть краще звичайних бургерів. Шеф знову переміг. Так, друга моя перемога. Я найкраща. Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви приготували смачний торт. Хто з вас впорається краще? Зараз я їм покажу, як потрібно готувати смачний торт. Візьмемо цей приголомшливий крем і змажемо наші коржі. Ось так, шар за шаром. Буде дуже смачно. Тепер зробимо невеликий отвір. Потрібно трохи зусиль. Тепер видавлюємо начинку всередину. Так, це буде дуже смачно. Закриваємо наш отвір. Ось так. Притискаємо і зрізаємо непотрібні частини. Ось так. А тепер усе заливаємо шоколадом. Обільніше. Так наш торт буде дуже соковитим. Подивіться, яка шоколадна куля у нас вийшла. Трохи смакоти зверху. Ще трохи. І готово. Як це чудово виглядає! Це буде дуже смачно, я вам гарантую. Ну що ж, тепер моя черга. Моя начинка буде набагато смачнішою. Заливаємо більше, мій торт буде чудовим. Яка гарна гірка у нас виходить. А тепер заливка. Ось так. І ще трохи. Я сама вже хочу на нього накинутись та з'їсти. Прикрасимо смачними цукерками. Вийшло дуже добре. Шеф, не підглядайте. Сюди приклеїмо наші листочки. Яка ягідка вийшла дивовижна. Лінці, навіщо тобі чайник? Ого! Тепер моя черга. Ой, як палко. О, дякую, бабуся. Так, зараз я дістану свою шоколадку. Ось вона. Подивіться, яка вона класна. Візьмемо певну форму. Ось такий пазл у нас вийшов. Тепер мені знадобиться кулька. Надуваємо, надуваємо, ще, ще трохи. Ось так, досить. Тепер нам треба її зав'язати, щоб вона не здулась. Чудово. І приклеїти на неї зверху наші пазли. Ось так, і ще одну. Це що, якась маячня? А де ще одна частина пазла? Мені бракує одного шматочка. Не знаю. Добре, ми готові. Смачного.
Ух ти, які гарні торти мені доведеться спробувати. Це просто диво якесь. Почну, мабуть, із цього. Спробую. Неймовірно смачно. Так би і з'їла його весь. Смакота! Мені дуже подобається. А тепер ось цей. Як же він тягнеться, це неймовірно. Хочу швидше його з'їсти. Який же смачний торт. Пальчики оближеш. І такий соковитий. Неймовірно. А це що? Це ж кулька, точно, її треба луснути голкою. Упс. Як закрутилась моя голова. О, не розумію, який торт мені обрати. Так, нехай буде цей. Так, вона обрала мене, я переміг, я кращий. Ура! Тепер я хочу бургер. Соковитий і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. Відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так, готово. І тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово! Так, цікаво, що там у Лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені щось зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси, зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так, додамо трохи солодкої начинки. Смачний мармелад і шоколадну пасту зверху. Маршмеллоу і нутеллу, звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Не розумію, що вона там зробила. Що то за бургер взагалі такий? Ну гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне, здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Тонко нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне? Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готово.
Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер, мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо. О, це так несмачно. Бє. Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак? Неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. А тепер я хочу смачний коктейль. Приготуйте мені найсмачніший. Давайте приготуємо найсмачніший коктейль від шефа. Додамо морозиво в блендер. Тепер молоко і вмикаємо. Нехай все перемішується. Тепер трохи для смаку наш секретний інгредієнт. З ним буде гарніше. Продовжуємо перемішувати. Який гарний колір у нас виходить. Збиваємо ще трохи. Так. Тепер мені знадобиться ємність. Переливаємо вміст у блендер, а потім у гарний келих. От стільки вистачить. Шар за шаром різні кольорові палітри. Зверху вершки. Обільно все зальємо. І фінальний штрих. Його має бути побільше. Посипка. Чудово! Мій коктейль готовий. Що ж, тепер почну я. Я буду робити фруктовий коктейль. Ось так все нарізаємо на невеликі шматочки. Зануримо все у блендер, яблука, апельсин, ківі. Тепер цей чудовий мед заливаємо зверху наших фруктів. Ось так. Я впевнена, в цьому раунді я буду переможцем. Тепер вода. Заливаємо все склянкою води. Вмикаємо і перемішуємо. Ух ти! Ви тільки подивіться, як змінюються кольори. Тепер мені потрібна склянка. Подивіться, яка краса. Тобі подобається, Нейт? Виглядає навіть зовсім нічого. А як же там Лінсі? Ой, вибачте, я знову щось задумалась. Ну що ж, а ось і мій коктейль, будь ласка, він готовий. Так, почнемо з цього. Що ж, на вигляд виглядає цікаво. А що там на смак? Ну якось зовсім не зрозуміло. А тепер який обрати? Ну, давайте ось цей. Він виглядає дуже гарно. Спробуємо. І такий смачний. Клас! Щось мені зовсім нудно чекати. З'їм я одну штучку ментос. Ой, не потрапила. А ну-ка ще раз. Упс. Ні, це було зовсім повз. Зупинись. Ой. Що?
О, ні. Що це? Що відбувається? Пробач. Гаразд, цей коктейль переміг.